Стежками природи і уважно спостерігаєш, то тебе може очікувати різні несподіванки. Сьогодні нам теж повезло. Перед вами мухомор вітадіні. Це не екзот, але для нас фактично його можна назвати екзотом, тому що рослина, ой, рослина, вибачте, гриб – це чисто степовий вид. Він зростає на степових ділянках. В результаті досліджень на Полтавщині його було виявлено тільки в одному місті біля села Лучки на степових ділянках. А сьогодні ми його побачили в ботанічному саду. Можливо, спора занесена була з посадковим матеріалом колись, тому що ми маємо коло, по якому розташовано плодові тіла, дуже широке. І від центра цього кола десь два-три метра. Це свідчить про те, що цей гриб зростає на цьому місці вже дуже-дуже довго, бо міцелій і гіфи гриба зростають за рік, ну, десь один сантиметр швидкості. Ну, то поділіть, скільки у вас вийде. Значить, нам крупно повезло. Значить, цей мухомор дуже полюбляють от слимаки, ви подивіться. Якщо він мухомор, це ще не значить, що він е, отруйний. Серед мухоморів у нас є і добрі їстівні гриби, такі як мухомор червоніючий в наших м, лісах ми його можемо широко зустріти. Так що, бачите, які особливості. Всі ознаки мухоморів. У нас є кільце, піхва, вона приросла до ніжки, ну, на жаль, вона там залишилася в ґрунті. І, як ви кажете, дуже полюбляєте казати, і цяточки на шапочки. Це залишки загального покривала. Це три ознаки, які характерні для мухоморів. І пластиночки завжди білі. Так що ми не помилилися. Мені нещодавно прислали фотографію з Австралії, значить, з північної частини Австралії, із лісу фотографію оцього мухомора. Так що він зараз по цьому часу і там теж з'являється. Його чітко можна, так сказати, впізнати на оцих залишках покривала, оце на ножки, він як в таких чешуєчках. Ось який красень. Ось потовщення на ножки, оце була тут піхва. Ось залишки загального покривала, які закривали пластиночки білі. І зовнішній вигляд шапочки, залишки загального покривала у вигляді чешуєчок на шапочки.
Дивіться, що ми сьогодні ще знайшли в наших, на нашій екскурсії. Давайте подивимося. Виріс цей гриб, це гриби, виріс він біля дорожки. Але що це за гриб? Давайте спробуємо його визначити. І так, дивимося. Які у його ознаки? Розширена ніжка, кільце на ніжці, пластинки, які мають коричневий колір. Зверху він білуватий, з плямами чуть-чуть червонуватий. Але систематичними ознаками цього виду є три ознаки. Наявність розширеної ножки і немає піхви, як у мухоморів, кільце, пластинки, но пластинки можуть від розового до темного бути. І так, якщо ці всі ознаки тут є, перед нами печериця. Ми її можемо чітко відрізнити від тих же мухоморів, які ми вже з вами бачили. Що цікаво, що для вас печериця – це вид, який, ну от оце одна печериця. Виявляється, що цих печериць у нас на Україні п'ятдесят три вида зустрічаються. І зараз іще нові відкриваються. Тільки у нас в Полтавській області, за нашими дослідженнями, виявлено двадцять чотири вида печериць. Оце один з видів, називається він печериця тратуарна, тому що частіше вона зростає біля тропінок, біля дорог, в такому місці, де угноєний ґрунт є. І от якраз саме підходяще місце. Тобто він виріс там, де він і повинен вирости, вибравши для себе саме оптимальні умови. А ми, знаючи такі особливості, можемо навіть, не дивлячись на ознаки, сказати, що це тратуарна печериця. Їстівний гриб.
For old time's sake.